Є ті, які вже народилися в багатстві, є ті, які вже народилися з прекрасними фігурами, є ті, в яких ідеальне волосся, ідеальна шкіра, ідеальні очі, ідеальне все, яким не треба докладати зусиль, бо за них все зроблено, яким легко все дається. Так, життя несправедливе, і так, все, що ви хочете сказати, я вас підтримую, розумію, я з вами згідна. Але сьогодні я хочу поговорити з вами на цю тему. Дуже хочу, щоб це відео було таке душевне, прикольне, в цей же момент коротко і по суті, щоб ви зрозуміли, щоб я донесла інформацію і щоб для вас це було корисно, для нас всіх, щоб це було корисно. А я Діана, ви на каналі Secret Diary D, і всім приємного перегляду. Давайте розпочинати, не буду довго затягувати. Та, є ті, кому повезло більше. Да, є ті, кому треба менше зусиль докладати. Да, є ті, в кого всього зростало, ну так, знаєте, по масличку, в яких все ідеально, яким все завжди дається, все з першого разу. Но це ти? Вопрос, це ти? Питання. Мені щось кажеться, що ні, бо такі люди переважно радуються життю, а не думають і не дивляться такі відео. Тож, що я хочу сказати? Що так, є такі випадки, екземпляри, в яких все ідеально, яким все вдається. Але ми не будемо сьогодні говорити про те, що є різні смуги в життя. Є такі, що не показують свою чорну долю, те, що вони пережили, що в кожного є свої темні часи, що в кожного є свої переломні моменти. Кожен народився золотом, дехто для себе золото збудував. Ми сьогодні опустимо ці моменти. Через те, що так, це логічно, а для кого це не логічно, то я вам кажу, це логічно, що ми люди і всіх є чорні моменти в житті. Але ті люди, на яких ми дивимося і кажемо, боже, які вони класні, чого життя таке несправедливе, чого їм так повезло? Це ми? Ні, це не ми, це інакша людина, до якої ми так думаємо. І тут виникає питаннячко, чого нас хвилює життя тієї людини? Чого нас це хвилює? Всі прийшли на цей світ, скажімо так, зі своїм стартовим пакетом. Тобто ми народилися в якійсь сім'ї, в якої була певна кількість фінансів, певна кількість можливостей, які могла сім'я дати нам. І в кожного це дуже індивідуально, дуже різно. І так є ті, яким далося більше, є ті, яким далося менше, є ті, яким далося краще, є ті, яким далося гірше. І якщо нам не далося щось, про що ми зараз думаємо, обмірковуємо, чого мені це не вдалося. Чому ми це обмірковуємо? Що дасть нам то, що ми це зараз обмірковуємо? Я вам скажу, що нічого. Це навпаки забирає нашу енергію. Тобто, дивіться, ми проснулися, чи там ми поїли, ми набралися енергії, і в нас є ресурси, енергія, які ми можемо використати протягом дня. Ми їх можемо використати, щоб щось зробити, комусь щось допомогти, щось створити, щось опрацювати, щось аналізувати. А ми це просто викидаємо.
Спускаємо на оце от думання, на оце от копання. А що, а як, а чого в них так, а чого в мене не так? І, звісно, ми можемо витрачати цю енергію, ці ресурси на те, щоб думати і хвилюватися, чого такий світ, чого так мені сталося, чого мене так ніхто не любить. Але що це дасть? Це нічого по факту не змінить. І це не зробить життя кращим, це жаління. Навпаки, ще буде менше енергії, бо вона витратиться на це от обмірковування. І взагалі цієї енергії не буде, взагалі ще все погіршиться. Тобто дуже часто ми фокусуємося на тому, чого в нас немає. І замість цього ми можемо себе скерувати, ми можемо собі подумати, типа, ні, стоп, ми це не будемо думати. І що? Типа, це їхнє життя, мене це не хвилює, в мене своє життя, своя історія. В кожного різна історія. Кожен прийшов в цей світ написати свою книгу, і ми не є просто людьми, які читаємо книгу, а ми пишемо цю книгу. Ми в контролі вибирати, який буде наступний параграф, який буде наступний абзац, розділ, про що він буде. Чи він буде про те, як я сиділа в телефоні, чи він буде про те, як я щось робила в телефоні, як я щось створювала. Боже, які мотиваційні штуки пішли. Ну, але загалом, просто хочу, знаєте, щоб ці відео мої були такою частинкою маленької мотивації, щоб піднімали віру в себе, щоб ми розуміли, що неважливо, в якій ми дупі, ми можемо з неї вибратися, і все буде нормально, якщо захотіти, якщо докласти для цього зусиль. Коли ми витрачаємо енергію, що коли ми спускаємо її, зливаємо, воно цього не вартує. Даже при тому факті, що не раз я сама спускаю свою енергію, свої ресурси, чи просто витрачаю свій час на те, щоб щось обсудити, поговорити, я повертаюся до тієї думки, і це от повертання і ловіння себе на тому, що це того не вартує, це вже набагато краще, ніж взагалі не усвідомлювати навіть цього. Мені подобається це аналізувати, що ти можеш брати контроль в своє життя, і що ти не є, знаєте, просто жертвою якоюсь, що можна за своїм розумом і своєю головою працювати. І не обов'язково бути такою маленькою, простою, беззахисною дитинкою, яка просто живе, в яких дивиться, в яких все класно, і як мені не повезло, а як їм повезло, і яке все нечесно, як їм класно. А що я можу теж це робити, що я можу теж докладати зусиль, щоб наблизитися до них. І що це реально класно розуміти, що ми всі, хоч і є одне щось ціле, бо ми всі люди і живемо на цій планеті, вау, як душевно, але все ж таки ми всі є особистості, і навіть при тому, що в нас є багато спільного, в нас є щось, що нас розрізняє, щось, що є особливе в кожного нас. І ми можемо зливати свій потенціал, зливати свою енергію на те, щоб подивитися і помітити особливість в інших, або ми можемо сконцентруватися на собі і докладати максимум зусиль з того, що я можу зробити, з того, який вклад я можу донести, як я можу себе вдосконалити, ніж я була раніше. Мені дуже була сподобалася фраза, що в тебе є голова, яка думає, і тіло, яке працює.
І в тебе є енергія всередині, яка створена творити. І це, в принципі, все, що потрібно. Маленькими кроками йти, будувати з собою довіру, познайомитися з собою, хто я, що я, і що мені потрібно, і яких зусиль я можу докласти до того, щоб досягти того, що мені потрібно. І такими кроками фокусуватися на собі, забрати свою енергію, яку ви зливаєте в інших, і перемістити на вдосконалення себе, на вдосконалення свого характеру, щоб будувати цей зв'язок, подружитися з собою і докладати максимально зусиль з того, що ти можеш, з того, що в твоїх силах, щоб стати кращим за себе і для себе. Ой, таке. Щось я в кінці відео вже стала така бути більш: ох, все буде добре, ви все досягнете, ми все получиться. Коротше, надіюся, для вас це відео було корисним і, можливо, щось відгукнулося, щось ойкнуло, яйкнуло, засіяло вас всередині. І щиро надіюся, що справді вам це відгукнулося, через те, що знаю сама по собі, як це втомлюється, коли ти порівнюєш, думаєш, що не так, чого я не така. Але це можна змінити лише діями і свідомим вибором, вибираючи себе, вибираючи фокус на собі, і тоді все буде добре. Головне час, головне patience, терпіння, зусилля, дії. Все буде нормально. Дякую всім за перегляд, дякую всім за те, що дослухали це відео до кінця. Щиро надіюся, що для вас мій контент корисний, мої прикольні відео. Чекаю на ваш фідбек, чекаю вас в своєму інстаграмі. Всім bye-bye!